Йоу-йоу-йоу!
<laughs> Чого ти відвертаєшся? Привіт, мої любі українці! І розпочну це відео з того, що сподіваюся, що у вас все нормально, що, хоча, мабуть, це навіть недоречно сказати. Скажу так, сподіваюся, що ваші справи йдуть вгору і життя ваше наладжується. Правильно сказати? Налагоджується. Сподіваюсь, що у вас все нормально і життя ваше налагоджується і справи йдуть ваші вгору. Тому що на даний момент в Україні йде війна, але я вірю, що ми переможемо і що все буде Україна. Дивіться, сьогодні ми з моєю дружиною <laughs> збираємось в Нью-Йорк. Однією з таких невеличких цілей на цей рік в нас була фотосесія. І ми її запланували в Нью-Йорку. Але справа в тому, що вона має бути в неділю, і якраз тоді, коли буде дощ. Але оскільки ми вже взяли всі білети, готель в нас був вже заброньований, тому відміняти цю поїздку ми не збираємось. Ми їдемо в Нью-Йорк, просто прогуляємось, побудемо там. Я хочу піти в суботу, тобто сьогодні вечором, в Централ Парк і зайти на баскетбольний корт. Я взяв з собою кросівки і подивитися, чи грає там хтось в баскет, і побігати на тому корті чи на тому майданчику в баскетбол. Також я побачив, не знаю, чи це якийсь флешмоб чи ні, але я побачив у Бєднякова в сторіс, його люди відмічають, і посил такий, що ти п'єш каву, ти розважаєшся, ти святкуєш щось, окей, типу, без проблем, але не забувай донатити гроші на ЗСУ. Тому я, щоб, скажімо так, щоб моя совість була трошки чистіша, я їду гарно проводити час, і при цьому я додаю скрін, де я задонатив якісь кошти на ЗСУ. І оскільки це відео буде на українській мові, а я на українській мові не спілкувався, ну, останній раз, мабуть, було в 11 класі на уроці української мови або літератури. Тому дуже давно не спілкувався українською. І якщо ви
Українську.
дуже давно не спілкувався українською, і давайте так, якщо ви знайдете, почуєте слово, яке я сказав невірно, яке я сказав російською, але з українським акцентом, напишіть в коментарях. І перший, хто це зробить, я від вашого імені відправлю вашому якомусь волонтеру чи знайомому $25. Але іще одна умова.
У цього волонтера має бути інстаграм-сторінка або фейсбук profile, добре, щоб я міг зайти і подивитись, що дійсно ця людина допомагає українцям. Тому все, зараз ми трошки раніше приїхали в Вашингтон, ми чекаємо на автобус. Цей автобус називається Jet. А з назви можете назвати, що якесь таке fancy, якийсь автобус буде. Він трошки комфортніший, ніж звичайні автобуси. Тому чекаємо його і побачимо, як там всередині все. Там snacks і drink и вони роздають безкоштовно. Дивіться, як він виглядає. The Jet. Ну, тобто, outside він просто він чорний і все так, якби звичайний автобус. Зараз зайдемо всередину і подивимося, як там.
Perfect, thank you.
Треба показувати з собою vaccination card.
You are in
Всередині, звісно, все виглядає набагато краще, ніж outside.
5C.
Дивіться, отак.
Nope, I got it all right here.
Такий. І мені здається, що найголовніше в цих місцях це те, що ми в першому ряді. І отак.
І ззаді люди далеко від нас, то можна прям лягати.
Да.
То тут ще у нас є стол.
<laughs> Нічого собі далеко твій столик.
Крючочок, cup holder. Ну все, так раз, два, три, і поїхали.
Ну все, тоді будемо насолоджуватись дорогою. Ось такий в нас, да, вид в першому ряду. Побачимось в Нью-Йорку.
But I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had unfolded just like a void. But you broke the coldness somehow and lit up a flame.
Блін, стоячи, це було зробити складніше, ніж я думав. Ну, що можу сказати? Дуже класні в них, ну, well, для Алли дуже класні в них крісла, тому що вони, ну, якраз під її зріст нормально. Мені трошки, трошки побільше мені треба, тому що я трошки побільше.
Ой.
Ну, а так як вони амортизують от на оцих дорожніх ямах, то ти їх геть не відчуваєш. Але ми зараз в Нью-Йорку, тому вже забуваємо про дорогу. Нам до готелю йти хвилин 45, можна було проїхатись, але навіщо? Погода якраз саме раз, нам не жарко, нам не холодно. Будемо собі прогулюватись і насолоджуватись містом, дивіться. Ва!
Все, пока.
До речі, Нью-Йорк — це те місто, в якому ми в Штатах не жили, але при цьому ми сюди повертаємося найчастіше. Вже раз восьмий, мабуть, за 12 років, а може й більше, ми повертаємось в Нью-Йорк, і кожен раз ми кайфуємо, тому що Нью-Йорк дійсно дуже круте місто.
Ярк, ярк! У меня губа ранена.
Окей, ранена губа. Дивіться, позаду такі офісні будинки, ось такі нові якісь можуть бути апартменти. І через дорогу. Та-да! <laughs> Якось дуже страшно виглядає. Мені здається, там люди <laughs> пропадають. Ми вже пройшлися декілька сотень метрів, і Алла жартує, каже, що ніхто на англійській мові не розмовляє. Знаєш, кожен, хто, ну не кожен, а людей, які ми чуємо, які повз нас проїжджають або проходять, то всі розмовляють на якійсь іншій мові. От навіть ми, наприклад.
Ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like
Тут у нас перекрита вулиця і якась двіжуха відбувається зараз. На запахи зразу тут їжі, звісно, з усіх сторін. Ну вон, подивіться.
Я трошки боюся їсти на вулиці.
Оце дівчина, яка приїхала з Кропивницького. Вона в дитинстві ми купались в болоті, їли з підлоги.
Я?
<laughs> А тут вона боїться на вулиці їсти. А давай їж, візьми якусь копчену ковбаску собі там в руку, там на. Ой.
out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold. In your
Прикольно, вони закрили всю вулицю. Ми на 8-й авеню зараз. І, ну, перпендикулярно машини проїжджають на деяких вулицях. А так взагалі, вон, подивіться, вам має бути видно. Достатньо таки вони велику частину її перекрили. Круто, перший раз таки бачу в Нью-Йорк. Що таке?
Кебабы вкусно выглядит.
Алка хоче кебабу. А ось дивіться на цього нью-йоркського вбивцю. <laughs> Смішний. Хотіли б тут жити? Саме в цих апартментах. Ну, ось ми підійшли до нашого готелю. Зараз момент істини. Оба збити шалу тут це. Слухайте, в лобі все виглядає дуже пристойно. Добре. Навіть занадто пристойно, я не звик до такого. Дивіться, які там маски.
Такий душик, туалет. Окей. Ну і така от спальна кімната. Все нормально виглядає. Постіль чистенька, все чистенько. Все класно. Навіть вхід до сусідів, мабуть, є. Да, дивіться. В них свій, в нас свій. Так, а ну що з цієї сторони подивимося, як тут виглядає все. Вая! Багато будинків цих якісь такі вони старенькі, дивіться, які вже 350 мільйонів років. Да, вон там якесь щось відбувається, ну, бачите. На даху в когось. Ну, нормальок. Так, ну все, переодягаємося і будемо йти в Central Park грати в баскет. Приїхали в Нью-Йорк пограти в баскет.
Я нет.
Ти будеш переодягатись?
Да.
Тоді я не виключаю камеру.
Добре.
Під музику, добре? Якусь таку повільну, я зроблю slow-mo.
Угу.
Треба більше сексу. Ми вийшли, ми тримаємо напрямок на Central Park, але справа в тому, що пускається маленький дощ. Це раз. А по-друге, це, ну, в 4, зараз без 5 хвилин 4, а в 4 і в 5 95% того, що буде дощ.
Да?
Та підійди, погладь.
Пошли.
<laughs> Алка боїться. Алка всього боїться в мене. Алка в мене боягуз.
Янчик, я не хочу копитом в нос получить, окей?
То якщо спереду будеш підходити, то максимум, що вона зробить, це тебе вкусить.
Ну, це дуже класно.
Я не згоден, це не дуже класно.
Отойди.
Ми зайшли в Central Park, двіжуха тут, як завжди. Неймовірно. Всі просто збігаються з Нью-Йорку. Всі збігаються сюди з дітьми, вон дивіться. Дитячий майданчик просто забитий. Якщо нікого не буде там на баскетбольному корті, то тут побігаємо футбік. Або там вон бейсбол. Насправді це не бейсбол. Вони грають по бейсбольним правилам, але, бачите, чувак посередині, він кидає м'яч таких розміром, як з футбольного м'ячика. І інша людина відбиває той м'яч, і вже далі все по бейсбольним правилам. Ха-ха! Забавно насправді. Просто подивіться, скільки тут народу. Навіть незважаючи на те, що йде дощ, надія жива, скажімо так. Ми розвертаємось, тому що я спитав, де баскетбольний майданчик знаходиться, і чуваки сказали, що треба йти в іншому напрямку. І він мене також застережив і сказав, що я буду там тільки один білий чувак. А я йому кажу нормально, тому що, як Алка сказала, для мене це, ну, кожна субота.
Ну що, Денчика все ж таки вийшло побігати в баскет сьогодні, але не так зовсім хотілося, знаєте. Хотілося більш динамічну гру, щоб люди пасували м'яч. Трохи були більш, знаєте, IQ баскетбольне в них було покраще, але нормально, галочку можна поставити. Ми бігали в баскет в Central Park в Нью-Йорку. До речі, вже декількох людей зустріли. Один був навіть американець, коли він проходив повз мене, він мене побачив футболку, на якій написано "Stand with Ukraine". І він також показує там на свої два кольори, жовто-блакитний, і каже, так, знаєте, з американським акцентом: "Слава Україні!" Красавчик. Дивіться, яка там будівля просто. Цікаво, якщо вона буде падати, вона достане до нас?
Конечно, она ж прям перед нами стоит.
А якщо вона почне падати, да, і ти почнеш біжати, але по прямій, так від неї не в сторону, а по прямій, ти встигнеш спасти своє життя?
Я не думаю. Я думаю, що вона дуже довга і вона на нас прям ляже.
Розмови про велике, так сказати. Сьогодні, мені здається, ми вивчили повністю Central Park, тому що ми, ну, обійшли точно 75%, а то й 80%.
In your arms of gold. It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so Speechless, I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn.
Все. Прийняли душ, трошки освіжились, зарядились і виходимо на вечірню прогулянку.
Ми йдемо їсти, яка прогулянка.
Ну, йдемо їсти, потім прогулятись. Ну, загалом це вечірня прогулянка.
Так.
<laughs> Так, тільки закрийся, де. Ой, кричить, як вона ззаді.
Далеко, далеко йти не прийдеться, тому що ми живемо прямо біля сходів на Таймс-сквері. Представляєш? Це ж взагалі прямо ось ми вже тут вийшли, тільки вийшли, а вже тут на ньому. Англи.
Красотіще.
Наліво.
Дивіться, там жовтий і червоний. Цілий магазин, бачите, M&M's. До речі, американці не кажуть M&M's, вони кажуть M&M. Тому в самий там перший раз, коли я казав M&M's, вони мене не розуміли. Люди, тут дуже багато людей. Хотіли присісти на сходах, та куди там? Добрий ранок. Все, ми будемо виселятись. Зараз вже неділя. І ми пішки підемо на Уолл-стріт. Нам йти десь приблизно час. Але це окей, тому що ми просто прогулюємось, да?
Так.
По Нью-Йорку. Все, поки Нью-Йорці.
Нью-Йорці.
І тому покидаємо наш номер, який виявився дуже, дуже зручним, скажу так. Тому що, може, він дуже компактний, але все ж таки все класно зроблено, тут дуже затишно. Location тут просто супер. Ми зараз вийдемо, повернемо направо і майже зразу будемо на Times Square. Тому прощавай, готель. Ось така погодка нас сьогодні чекає. Ми вийшли на Times Square. Дивіться, всі Times Square, по-перше, сьогодні закритий. Ну, я маю на увазі самі сходи, тому що там дуже слизько, коли йде дощ. І щоб люди себе не повбивали, вони їх закрили, ці сходи. Але забавно, коли повз Times Square проходиш, бачиш дуже багато людей, які там стоять під зонтами. Я спочатку думав, що вони просто прийшли сюди постояти під зонтами. Ну, знаєте, як всі люди йдуть на Times Square в Нью-Йорку. Але ні, вони чекають на bus. Ну, якось так, знаєте, сьогодні вилазити на bus на другий поверх, там, де також буде йти дощ. Добре, ми рухаємось далі. Прикольно, хтось намалював от таку от, дивіться, картинку.
Супер. Що я хотів сказати? Відразу, як виходиш з номеру, да, з готелю, відчуваєш оцей звук Нью-Йорку. Всі там, хтось сигналить, хтось кричить, дуже багато різних мов лунає звідусіль. Забавно все це. Класно, в цьому і є Нью-Йорк.
Фішечка Нью-Йорк.
Фішечка, так, фішечка. <laughs>
Яка краса, боже!
Да, навіть під час дощу все одно. А ну задом повернись.
Широкий.
<laughs> Так. Вони.
Я на медработника похожа.
До речі, да. <laughs>
Подойди поближе, бо мне стыдно людям такое показывать.
Що таке?
Смотри на эти шорты.
А що тобі не подобається? Це не ти?
Це не я. Чисто свитер прикольный.
Да, світер добрий.
Но свитер я хочу.
Тоді беремо. Дуже часто в Штатах можна знайти, знаєте, ретро-кросівки в різних магазинах. І я багато вже бачив там Алана Айверсона чи там Гері Пейтона, такі старенькі. Але ось ті маки, дивіться. Блін, я таких ще не бачив. Трейсі Макгреді тут різної розфарбовки чи розкраски, я не знаю, як правильно сказати, є, але такі є також, ну, блін, вони прикольні. За що того, що вони, знаєте, навіюють тим дитинством, скажімо так. Потім Деріка Роуза, дивіться, я також не бачив ці кросівки, блін. Вау, прикольно, прикольно. Ну все, ми купили собі декілька речей. Алка собі світер купила, я купив собі худі Джордана чорний. І йдемо тепер по Бродвею, можна побачити, тут перекритий шлях для транспорту, і ми отак йдемо на Уолл-стріт. Ну, ми ще на Бродвей. І дивіться, як все гарно виглядає. Навіть під час дощу. Ми продовжуємо тримати напрямок Уолл-стріт, але зараз по дорозі в 10 хвилинах від Уолл-стріт ми от зайшли на 9/11 Memorial. Раніше тут був розташований World Trade Center або башні Близнюки, а зараз ось такий меморіал для них збудували. Виглядає дуже епічно, так, тобто виглядає дуже пам'ятково для них, для людей, які померли. І ось їхні імена тут.
But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold.
Rise from the ashes.
Хочу сказати, що ми вдячні Нью-Йорку за те, як він нас прийняв цей раз, тому що погода була ідеальна, ну майже ідеальна, за винятком того, що сьогодні зранку був дощ.
Трошки мороси.
Але я до того, що він наламав нас з нашою фотосесією, яка мала відбутися рано вранці. Ну, нічого страшного, зате ми нормально так прогулялись.
But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm.
Ми з Алкою дуже добре розрахували наш час, тому що нам на 4, а зараз 3:50, і ми заходимо на борт. Оба. Ну що, побачимось? Я буду за тобою сидіти, добре? Ну ось і все, друзі. Ми приїхали додому. Наша подорож офіційно закінчилась. Знову таки, майже закінчилась, тому що залишилось ще метро, <coughs> потім машина, і вже будемо вдома. Дякую, що додивились до кінця, але почекайте, тому що ще є екстра бонус. Такий мімічний бонус, який ви побачите за декілька секунд. Так ось, вже день, як у нас вдома маленький котик. Ми взяли собі маленького кота, який назвали Сімба. Він у нас вислоухий шотландець. Так, Сімбич. Ова, дивіться, який гарнюній. Малий, подивись в камеру. Чуєш? Дивись. От такий от красень. Цілу ніч він мяукав, не давав нам спати, тому що він трошки перенервував, тому що нова домівка для нього. Ми вчора забрали від сестри його, від мами. Але зараз вже адаптується. Ось так от. Ось така у нас гарна новина, да? Що трошки боїться, але звикає, звикає. До Алли більше йде, ніж до мене, але це все. На це все треба час, треба бавитись з малим. Да? Да, малий? Ой, який
Він до мене йде, тому що він хлопчик, а я дівчинка.
О, да?
Так.
Який він класний. Ну все, люди, дякую вам, що додивились цей епізод до кінця. Залишайтесь здорові і щасливі. Побачимось у наступному відео.